Житель села Малий Тростянець, що у Щербанівській громаді, Іван Коновал маршрутним автобусом користується кілька разів на тиждень.
Похорони були, наприклад, сусід.
У Полтаву їздить чоловік, зокрема, до медзакладу.
В лікарню і на базар щось купити. Як, у магазині у нас втридорога все воно, розумієте?
Нині за одну поїздку із Малого Тростянця до Полтави чоловік платить двадцять п'ять гривень. Про те, що перевізники планують підвищити вартість проїзду, каже, не чув.
Туди й назад п'ятдесят, двадцять п'ять рублів в одну сторону. Я тільки за те, щоб не дорожчало, бо, як то кажуть, добробут не піднявся. І пенсії старі стали, як то кажуть, мінімалка дві тисячі сімсот чи скільки там.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого про наміри підвищити вартість проїзду на приміські автобусні маршрути повідомили деякі перевізники Полтавського району. Про це Суспільному розповів тимчасово виконувач обов'язків начальника управління інфраструктури Полтавської О В А Руслан Бондар.
Серед основних причин підвищення такої вартості вони зазначають, це здорожчання паливно-мастильних матеріалів, запасних частин, це підвищення вартості страховки і підвищення військового збору. Проте слід зазначити, що тариф на приміські автобусні маршрути є вільним.
Перевізниця Тетяна Старченко працює на маршруті Полтава-Малий Тростянець. Тариф у двадцять п'ять гривень діє тут понад рік, каже жінка.
Ви зрозумійте, що на приміських маршрутах зараз, як у нас зараз? У нас е, і зменшення людей багато. У нас вже одні жінки осталися, ті, що їздять, вже чоловіків немає навіть. От. І зрозуміло, що, звісно, б хотілося підняти проїзд, але не, не зараз. Зараз якось трохи невчасно піднімати цей проїзд. Якось будемо працювати поки так, як ми працювали.
Як розповів Суспільному Руслан Бондар, після консультацій із перевізниками на маршрутах, які мають соціальне значення, підвищувати вартість проїзду поки не будуть.
Не має воно зростати. Тобто люди потрібно до обласного центру там доїхати до місця роботи, навчання, там в соціальні якісь заклади. Ми з перевізниками працюємо в цьому напрямку і звертаємося з проханням поки що в військовий час, в, на даний момент, щоб суттєвих змін в вартості проїзду не відбувалося.
Тетяна Весна, Анатолій Кікоть та Микола Єрьомінко. Суспільне новини Полтава.